Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, продовжуємо далі проходить зимовий рейд. На цей раз я знову проходжу на важкому танку штурмовик, він називається.
Grab those presents and deliver them home.
Мені так здається, на ньому саме простіше проходить цей режим. І одразу мчимося у центральне коло для збору цих пакунків, щоб побільше спіти їх зібрати. Цей танчик ніби бахка фугасами, так, бахкаю я цього бота, забираю 4 пакунки та швиденько мчуся на свою базу, щоб висипати оці пакунки. І бачу, дві жовті ЛТшки мчуть на нашу базу. І мені щось не хочеться зараз висипати, тому що
Defend our base.
крадій. А який жовтий крадій? Поципив у нас скільки? 3 пакунки. Ну, а другого жовтого цього спритника мої союзники прогнали. А вони молодці, вбили його. Ну, трошки ми... А, ні, вже ми наведемо у рахунку. Ну, наскільки я зрозумів, щоб перемогти, треба зібрати 50 пакунків. Чи залишатися
We're being robbed.
у рахунку пакунків зверху, щоб перемогти. Ось мені дають халяву, вбили рожевого, він мені дав ще 3 пакунки. Мчимося далі висипати ці ящички. І дивлюсь. Бачу, що знову жовтий до нас приїхав. Я його шотаю. Дуже добре. Сраний спритник. Бачу, що з лівого флангу мчить рожевий спритник. А, він перехотів. Нас дуже багато тут. Він щось перехотів сюди їхати. Все одно, як ви можете бачити, що рожеві зараз перемагають. У них 19 пакунків. А, ні. Хтось їх вже ворував. Знову жовтий летить. Та що вони навадились до нас їздити?
Santa Claus is coming to town.
Ну, я його ніяк не наздоганю на штурмовику. Він повільний. СТшка погналася за ним. О, рожева СТшка приїхала. Зараз я хочу по ньому бахнути. А все одно він підхопив 4 штуки. Ну, таке діло, я теж за ним не вганюся. О, дуже класно, я його останню секунду зняв. До речі, якщо я розумію, на цьому танку ці оці кульки, снігові кульки бахкають по невеличкій площині, ніби такий фугас. І зупиняю ворожий важкий танк, щоб мій союзник зміг утікти. Ще один разочок бахкаю, хочу відвести пакунок на базу. О, ми програємо. У нас тільки 18 ящиків. У жовтих 21, у рожевих 22. Ну, зараз у нас у всіх майже порівну. 22, 21. Ні, рожеві знову перемагають. Ну, нічого страшного. Час ще є.
A new wave of presents for the taking.
Будемо пробувати. Так, так. А ну стій.
Gifts are stolen from our base.
О, ось сраний злодюжка. Поцупив 4 ящики та погнав. А ну стій, я кажу. А, я за ним ніяк не вганюся. Краще побахкаю по цьому козлу. О, у нього всі шпичаки вже пропали. Він добив мого союзника. Ну, нічого страшного. Зараз я спробую його бахнути. Ну, якщо я його вб'ю, з нього ще випаде пакунки. А ну стій! А він все одно забрав.
Ну, молодчина ЛТшка. Ну все, 4 пакунки в мене. Можна їхати на базу та вигружати їх. Прискорюємось та лечу. Прискорення є на важкому танку. Мені так здається, на ньому простіше всього проходити оцей режим зимовий рейд. Так, що? Мабуть, заберу я оцей ящик. Тим часом у нас знову майже порівну. А що це він мене кличе? Що, чим я йому зможу допомогти, не розумію. На тобі, жовтий. А все одно я хочу скинути цей ящик. Так, що робити далі? Що?
The moment of joy approaches.
Ага, бачу, жовтий біжить до нас один, а з другого боку рожевий біжить до нас.
Soon, very soon.
Я йому бахкаю гуслю, і СТшка його добиває. Все добре. А ось з другого боку злодюжка. Та що вони до нас навадили?
We're being robbed.
Що він подарував нам? Дуже класно вийшло. Один ящичок.
New presents. They will make this emptiness disappear.
Навадились до нас їздити. Тим часом ми потроху починаємо відриватися у рахунку. У нас уже 40 ящичків, у рожевих 37.
Baby, it's gonna be cold outside.
Залишилось 2 хвилинки.
Let's get us some presents before the match is over.
Бахкаю по захиснику я. Ну, якщо в'їхати у цю хуртовину, то замерзнеш та, ну, хпшки відберуться та здохнеш. Ну, хто ще тут їзде? На упередження бахкаю жовтій стежці. О, знову активувалася ця фігня, бачили?
А ну стій. Ех. Він зумів убігти. А тим часом у нас та у моєї команди та й у рожевих однаково по пакунках. І у нас з'явилася нова злодюжка.
You better watch out. You better not cry.
Треба якось його зупинити. Дуже гарно. Я по ньому дуже класно бахкаю. І СТшка його зупиняє. Так. Ну все, залишилось скільки тут? 20 секунд. Ми на один пакунок перемагаємо.
Team Purple is very strong. Time for a raid.
Вбили СТшку. Чого, а чого? О.
Rejoicing is near.
Чого одразу не взялося?
Patience, for it is almost time.
І все.
First place.
Ми перемогли.
What a joy to be working with you.
Ось такий швиденький бій вийшов у цьому рейді. Ну що, хочу всіх подякувати за перегляд, підписуйтесь на канал та будемо переходити до післябойову статистику. Подивимося, хто скільки набахкав. Перше місце, 50 монеток мені дали. Я на другому місці у команді. Ну, на тому добре.